Вправа 1223. Розв'яжіть систему рівнянь способом додавання. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас така система. Х плюс y дорівнює 7 і x мінус y дорівнює 9. Ну що ж, коефіцієнти при y у нас протилежні. Давайте тоді додаємо цю рівняння цієї системи почленно. Отже, записуємо, що будемо їх додавати. Так, що ж тоді ми отримаємо? Ну що ж, х плюс х у нас буде, бо зверху х і внизу х, х плюс х. Потім додати, у нас є y і є мінус y. Це дорівнює. Справа у нас 7 в першому рівнянні, а в другому плюс 9. Все додали ми. Тепер дивимося х плюс х. Це подібні доданки. Це буде разом 2х. Так, далі у нас є плюс y і мінус y. Ця сума у нас дорівнює 0. Так, це дорівнює. Ну, а 7 плюс 9 це 16. Є? Ну що ж, якщо 2х дорівнює 16, як нам знайти х? Давайте ми тут напишемо, що це буде перша дія. Як знайти х, то х тоді буде дорівнювати. Обидві частини рівняння ділимо на 2. 2х поділити на 2 буде х дорівнює 16 ділимо на 2. І х тоді дорівнює 8. Є? Ну що ж, ми знайшли х, ну а зараз підставляємо в будь-яке інше рівняння, чи в перше, чи в друге, замість х 8 і знаходимо відповідь. Що ж, давайте перше, наприклад, підставляємо, записуємо друга дія, то тоді у нас буде х плюс y, то ми записуємо, що 8 плюс y дорівнює 7. Є? Переносимо 8 через знак дорівнює з протилежним знаком. То y тоді буде дорівнювати 7. Зліва було плюс 8, справа буде мінус 8. Є? То пишемо, що y тоді дорівнює 7 мінус 8 – це мінус 1. Є? Ну що ж, отже, розв'язком і першого, і другого рівняння, а отже і системи рівнянь, є пара чисел 8 та мінус 1. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, розв'язком є пара чисел 8 і мінус 1. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас 2х плюс y дорівнює 3 і 2х мінус y дорівнює 5. Аналогічно, коефіцієнти при y протилежні. Давайте додавати тоді обидві частини рівняння. Ну що ж, почленно, то ми записуємо, що додаємо тоді.
І що ж тоді ми отримаємо? Так. Давайте додавати. 2х у нас буде плюс 2х. Потім у нас є плюс y і мінус y. Додати мінус y або відняти y. Це дорівнює. Ну і справа у нас є 3 число і є 5. 3 плюс 5. Є? Ну що ж, 2х плюс 2х разом буде 4х. Так, а далі у нас є плюс y і мінус y. Ця сума дорівнює 0. Її можна викреслити з суми. То тоді у нас 4х буде дорівнювати, а 3 плюс 5 це 8. Є? Знаходимо тоді х. Обидві частини рівняння ділимо на 4. 4х поділити на 4 це буде х дорівнює. Ну і 8 тоді ми ділимо на 4. То пишемо, що х тоді дорівнює, 8 поділити на 4 це буде 2. Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює х. Тут я запишу, що це була перша дія. В другій дії підставимо будь-яке рівняння замість х двійку і знайдемо y. Наприклад, перше, то ми пишемо 2х, це буде 2, що множиться, замість х пишемо 2, плюс y, це дорівнює 3. Є? Ну що ж, 2 помножити на 2 це 4, то ми записуємо, що 4 плюс y це дорівнює 3. Є? Переносимо 4 через знак дорівнює з протилежним знаком, то y тоді буде дорівнювати 3. Зліва було плюс 4, справа буде мінус 4. То пишемо, що y тоді дорівнює 3 відняти 4 це мінус 1. Добре? Ну що ж, ми знаємо, що пара чисел 2 і мінус 1 є розв'язком і першого рівняння, і розв'язком другого рівняння, і розв'язком системи цієї. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Ну що ж, розв'язком є пара чисел х дорівнює 2 і y дорівнює мінус 1. Є? Ну що ж, переходимо до третього завдання. Розв'яжіть систему рівнянь методом додавання. У нас така система 4х плюс 3y дорівнює 7 і мінус 4х мінус y дорівнює мінус 5. Ну що ж, бачимо, що коефіцієнти при х у нас протилежні, то ми можемо додати тоді ці рівняння. Отже, записуємо, що ми додаємо ці рівняння. Так, то перша дія тоді, я проведу лінію, що ми їх додаємо. Так, дивимося, у нас є 4х, додати мінус 4х, ну або відняти 4х. Далі є у нас плюс 3y І є у нас мінус y. Це дорівнює. Справа у нас 7. Додати мінус 5 або відняти 5. Є. Дивимося. 4х мінус 4х. Ця сума у нас дорівнює 0. Так, то тоді у нас залишається 3y і мінус y. Отже, 3y мінус y це буде 2y. Записуємо, що 2y дорівнює 7 відняти 5, це буде 2. Знаходимо y, обидві частини рівняння ділимо на 2. 2y поділити на 2 це буде y. І 2 ділимо на 2. Пишемо, що y тоді дорівнює 2 поділити на 2 це буде 1. Добре? Ну а зараз у будь-яке рівняння, наприклад, у перше підставимо замість y одиницю, і тоді розв'яжемо це рівняння, знайдемо відповідне значення x. Записуємо друга дія. Отже, 4х, так і пишемо 4х. Потім додати 3y, то пишемо 3, що множиться на y або на одиницю, дорівнює 7. Є? Добре? Ну що ж, 4х тоді плюс 3 помножити на 1, це буде 3, дорівнює 7. Переносимо плюс 3 через знак дорівнює з протилежним знаком. То отримаємо, що 4х тоді дорівнює 7. У нас було плюс 3, зліва, справа буде мінус 3. Є? Ну що ж, 4х тоді дорівнює. Записуємо. 7 відняти 3, це буде 4. Знаходимо зараз невідомий множник х. Добуток ділимо на відомий множник, то ми пишемо, що х у нас дорівнює. Добуток 4 ми ділимо на відомий множник на 4. Зрозуміло, що х у нас дорівнює 1. Є? Ну що ж, виходить, що коренем нашого рівняння першого і другого є пара чисел х дорівнює 1 і y дорівнює 1. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, розв'язком є пара чисел х дорівнює 1 і y дорівнює 1. Є? Переходимо до четвертого завдання. Тут у нас рівняння 2х мінус 8y дорівнює 7 і мінус 2х плюс 7y дорівнює 5. Аналогічно, коефіцієнти при х у нас протилежні, можемо додати ці рівняння. Отже, позначаємо, що ми їх додаємо. Так, тоді запишемо, що ж ми тоді отримаємо.
Так, це буде у нас перша дія. Отже, 2х у нас є. Додати мінус 2х або відняти 2х. Потім у нас є мінус 8y і є плюс 7y. І це дорівнює. Справа у нас є 7 число і є 5. То пишемо 7 плюс 5. Тоді дивимося, сума 2х і мінус 2х. Вона дорівнює 0. Можна і викреслити. Тоді ми ще маємо подібні доданки мінус 8y плюс 7y. Так, мінус 8y плюс 7y це буде мінус 1y. Пишеться мінус y. Дорівнює. А 7 плюс 5 це буде 12. Якщо мінус y дорівнює 12, ми, якщо на мінус 1 помножимо обидві частини рівняння, то вийде, що y дорівнює мінус 12. Є? Ми знаємо, чому дорівнює y, а зараз у будь-яке рівняння можна підставити, наприклад, у друге, чи в перше, тут не суттєво, замість y число мінус 12 і розв'язати його, знайти відповідне значення x. Записуємо друга дія. Тобто, давайте я перше рівняння додам, тобто 2х, тоді мінус 8y, або 8, що множиться, замість y пишемо мінус 12, це дорівнює 7. Є? Ну що ж, записуємо, що це буде 2х. Відняти, і тут є мінус, бо 8 помножити на мінус 12, це буде від'ємне число, то отримаємо плюс. 8 помножити на 10 це 80, 8 на 2 це 16, разом буде тоді 96. Записуємо плюс 96, це дорівнює 7. Є? Ну що ж, тоді переносимо плюс 96 через знак дорівнює з протилежним знаком. То 2х тоді дорівнює 7. Було в нас плюс 96, стане мінус 96 справа. Або 2х дорівнює 7 відняти 96, це буде мінус 89. Є? Знаходимо невідомий множник х, то ми пишемо, що х дорівнює. Для цього добуток мінус 89 ділимо на відомий множник на 2. То х тоді в нас дорівнює, частка буде від'ємна. 90 поділити на 2 це буде 45, тут на 0,5 менше, це буде мінус 44,5. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь.
Отже, розв'язком нашої системи рівнянь є пара чисел мінус 44,5 і число мінус 12. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування системи рівнянь методом додавання. На цьому вправу завершено.